Так, всім привіт. Е, так, хочу е, сьогодні взяти, е, зробити цикл таких передач, там, де наші брати і сестри, ну і не тільки з нашої церкви, будуть розказувати свої свідоцтва.
Доброго дня.
Я буду задавати деякі питання, вони будуть відповідати, і ми в такому е, цьому будемо робити. Це мій добрий товариш, е, брат Анатолій, який є для мене особистим прикладом за, у вірі, в дорозі до Христа і в всьому остальному. Він хороший, праведний служитель, не тільки вірить, але й служить нашому Господу. От. Задам йому пару питань, от, і потім він так в короткій формі, дуже не, не, щоб не затягувати, розкаже своє свідоцтво, як він прийшов до Бога. Е, перше, хто для тебе Бог?
Вітаю. Бог для мене це і вчитель, і товариш, і порадник, мабуть, все в одному. Тому що Слово Боже дає відповіді на ті питання, які постають перед нами кожний день. Кожний день. Вони різні по складності, вони різні по своїй суті, але якщо ми уважно вивчаємо Слово Боже, якщо ми уважні до нього і вміщаємо його в себе, ми завжди знайдемо на сторінках Біблії відповіді на ті питання, які нас турбують саме в цей момент, з конкретикою, з, навіть з практичними порадами. Тому Бог для мене і вчитель, і товариш, і приклад, і батько, люблячий батько, люблячий батько, милостивий батько, який, це не порожні слова, який я кожен ранок дякую Господу за те, що я прокинувся, і Він дарує мені ще один день.
І батько. Да, да.
Тому що я добре розумію, що моєї особистої заслуги в цьому ніякої нема. Це тільки Його благодать і милість, яку я не заслужив. Це тільки по Його любові я все це маю.
Я зрозумів. Тепер е, таке питання. Коли ти думаєш кращий час для молитви? Ранком, в обід, вечором чи вночі? Чи якийсь в тебе, ну...
Ну, кращий час до молитви.
Важко відповісти, ну, тому що мій ранок обов'язково починається з молитви. Це обов'язково, це стало звичкою, це стало потребою, це стало необхідністю е- і не порожньою.
Я маю на увазі, коли ти думаєш, що твоя молитва найбільше доходить до Бога.
Так, так, так.
Ну, тобто я типу в тому сенсі.
Е- тобто, і так само я привчив себе, е, що кожну справу я намагаюся, не намагаюся, а починаю з молитви, з короткої, за ті потреби, які зараз в мене стоять конкретно. Е, сказати кращий час ранком, чи вечором, чи день, чи коли, я не можу сказати. Мабуть, найкращий час до молитви, коли ти, коли твоя молитва, наша молитва йде з нашого серця. Коли вона щира, коли вона, коли ми відкриті до Господа, тоді ми отримуємо обов'язково відповідь і на наші потреби, і на ті, на, на ті питання, з якими ми приходимо до Бога в молитві.
Зараз таке буде трошки провокаційне питання. Неправда заради добра чи правда заради зла? Чи свій варіант? Неправда заради добра чи правда заради зла? Чи свій варіант?
Правда заради правди.
Правда заради добра.
Правда заради правди.
Правда заради правди.
Тому що з лукавими по лукавому сказано, якщо ми навіть в, де, в дечому, в дечому е, лукавимо, е, ну, ми, не, ми вже не відповідаємо тому образу, до якого ми намагаємося, по край, не менше так,
<laughs> Правильно. Правильно. Не повівся на провокацію. Хорошо, ще таке провокаційне питання. Е, якщо буде вибір, буде вибір, важлива справа чи церква?
ти провокатор. <laughs>
Куди ти? Що ти?
Церква.
Церква, добре. Ну, я думаю, що це правильна відповідь.
Церква однозначно. Церква це, це вже стало потребою.
<laughs> Ну так, да, для мене теж раніше було дивно це, але зараз...
І, і, і через це, от через це відповідь на те прохання, коли е, да, сказано, що я є альфа і омега, перший і останній. Коли ми ставимо Господа, обов'язково всі справи вирішаться. Якщо Бог на першому місці.
Ну да, на першому місці, да. Тепер таке ще питаннячко, і потім буде свідоцтво. Що важливіше для Бога, як ти думаєш? Піст, молитва, пожертва чи послушання?
Послушання. Перш за все, послушання,
Это правильний ответ. <laughs> Это правильний ответ. <laughs>
тому що е, сказано, крет, будьте кроткі серцем, да? Е, Ісус каже на, в Нагорній проповіді своїй. Коли ми смиренні, коли ми послушні Словом Божим, коли ми робимо навіть ті речі, які нам, нашому тілу, нашому розуму, так, не дуже хочеться, чи взагалі не хочеться робити, але ти розумієш, що це, в цьому є воля Божа. Можливо, я кажу зараз до якісь дуже глибокі речі, які можуть комусь здатись не, не, такими не дуже зрозумілими. Ну, давайте я спробую дещо практичніше пояснити. Скажімо, наприклад, зібрання в церкві. Да? Добре, коли ми всі зібралися, коли там світло, стільці стоять, музика грає, підключені інструменти, все добре. Але перед тим, як це все почалося, хтось ці стільці мав розставити.
Хтось цю апаратуру мав під, під, підключити, дістати її там з комори, чи з машини, чи звідки вона взялася, розумієте?
Звичайно.
Хтось мав робити цю роботу, яка непомітна, і яка, на перший погляд, можливо, комусь здається така, ну, не дуже престижна, не дуже помітна, да?
Але їх хтось робить.
Але її треба робити.
Да.
Для того, щоб, і Слово Боже каже, каже як, що люби, роби для людей так, як хочеш, робили для тебе.
Послужити комусь.
Якщо тобі приємно, то хтось зробив, ти, ти зробив комусь приємно, і тобі хтось зробить приємно. І тоді нічого, ніщо людей не відволікає від Слова Божого, від радісного спілкування і з Богом, і між собою, з братами і сестрами.
Сто відсотків.
Але ці технічні речі, ну, нам не завжди приємно робити, але вони потрібні. І через це приходить смиріння. Оце моє, моє таке розуміння, такий самий такий простий приклад, який мені зараз прийшов на думку, спав на думку.
Добре. Дякую. Тепер е- якось не дуже, бо я розумію, що розказувати можна про це довго, як ти прийшов до Бога? Як, як, як сталося це? Коли це сталося? Скільки ти з Богом? Ну так, в двох словах, буквально, ну не в двох словах, ну якби, ну, щоб так, щоб було зрозуміло.
В двох словах, е, да, я, я, я відповів на це питання таким чином. Ну, мені е, зараз шістдесят три роки. Так сталося, що в дві тисячі шостому році я так досить серйозно була у мене хвороба, і я так чув, як інші люди: піди покайся, прийди в церкву, туди-сюди. Я пішов в церкву, там проходив певне наставництво, були, був, був у мене вишкіл з отцем Василієм. І я прийняв водне хрещення восени дві тисячі шостого року. Це було в такій традиційній церкві. Відвідував, ходив на кожне недільне служіння, там стояв разом зі всіма, але е, ну, десь протягом року це все припинилося, тому що стало, якісь з'явилися речі, які е, мене відволікали від цього, та потім раз пропустив, другий пропустив, і тоді воно десь відійшло на задній план, і, як то кажуть, суєта суєт заїла. Але от той стан, який я зараз відчуваю, да, я прийшов в церкву Спасіння, там, де я зараз знаходжу, де мені Господь довіряє якесь служіння, де я е, змінилося моє життя, життя моєї родини. Я прийшов в цю церкву у дві тисячі сімнадцятому році, на шість років вже, да, от в березні буде шість років, як я е, став членом цієї церкви.
п'ять, шість років вже.
Поступово, поступово я побачив, люди, які мене зустріли в цій церкві, вони були щиро зацікавлені в спілкуванні зі мною. Тобто через спілкування на домашній групі, через спілкування після домашньої групи, через оті різні мероприємства. Ми збиралися разом на якісь пікніки, ми, у нас були разом якісь прогулянки. Я побачив, що я цим людям чимось цікавий, і мені цікаво з ними. Але головне, що я побачив, що ті лідери, які були на той час в церкві, в домашній групі, в помісній церкві, це молоді, молоді люди, вони е, за віком молодші, ніж мій син.
І людським своїм характером я зрозумів, ну що мені ці діти можуть навчити, мене, дорослого, скажімо так, дядька, да?
Ну да.
Але я побачив, що у них погляд інший. У них очі світяться, вони наповнені якимось світлом, вони наповнені якимось теплом, до них тягне. І я попробував стати таким, як вони. І так прийшов, і через це, через це, я д- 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 закінчу, да? Через це змінилося моє життя. Я перестав вживати, ну, коротше, всякі нехороші звички, змінилося життя моєї родини. Прийняли водне хрещення мій син, його дружина, його, їх старша донька. І ми зараз все, всі живемо нормальним християнським життям, і це зовсім-зовсім не сумно, і не скучно, і не страшно. І я ні на хвилинку не жалію того, що я зустрівся з Богом, то, що я маю з ним особисте спілкування, і те, що Він змінює моє життя, укріплює, веде, наставляє. Дякую за це Господу, дякую тим людям, які зустріли мене в церкві і познайомили мене з живим Богом.
Я іменно хотів доповнити то, що от цей погляд віруючої людини, він інший, ніж простої людини. Він інший.
Так.
Він от, знаєш, якби, да, тобто, знаєш, от як е, він довірчивий, такий, як от, знаєш, як, як в твого друга, як, як в собачки, отак дивишся на неї, і в неї такий погляд, розумієш, коли вона йде до тебе хвостиком виляє, коли вона тебе хоче вкусити, розумієш, зовсім інші погляди, розумієш, що це от віруюча людина, в неї завжди, вона, в неї погляд чистий, без лукавства, без нічого, вона просто, і він не наіграний, розумієш, тобто, його, його не можна, не можна притворитися таким поглядом, ну, тобто, його, ні, ну, можна там якісь артисти є, да.
Очі світляться. Так, так. Так, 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 так. Да, ну, навіть якщо ти притворився, да, якось ти притворився, ну раз, другий, ну це неможливо робити постійно з тижня в тиждень, з дня в день, з року в рік.
Ну, да. Да, да, да. А ти їх зустрічаєш, і вони постійно такі самі.
А ти, да, да, вони, вони такі, вони світяться.
<laughs> І я таким став, і ти таким став.
Вони світяться.
Да. І дякуємо, да.
Господь змінює нас.
Дякуємо за, дякуємо Богу за то. Я думаю, що це от такий цикл я зроблю в кожного з членів нашої церкви, і не тільки з нашої церкви. Я візьму таке от невеличке, як сказати, свідоцтво, задам деякі питання і навіть провокаційні. От. І <laughs> я думаю, що це буде таке буде набуля, буде набувати популярності на каналі. Такий от бліц, назвемо його так, свідоцтво. І буде допомагати людям, які будуть заходити, ще не покаялися, вони будуть дивитися це, і їм це буде допомагати, ці свідоцтва будуть допомагати їм пізнати Бога.
Пізнати Бога.
Да. Все, дякуємо всім за увагу.
Пізнати Бога. Благословінь.
Да, всім благословінь.